До Житомира завітав видатний український аніматор, сценарист, художник та режисер Stepan Koval. За своє життя він отримав безліч нагород та прославився не тільки в Україні, а й за її межами. Режисер презентував студентам коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка декілька своїх робіт. Серед них такі відомі, як «Трамвай номер дев'ять», «Злидні» та «Як стати твердим», та провів майстер-клас з анімації. На питання, як вдалося вмовити приїхати в Житомир таку видатну постать, організатор події відповідає, що все вийшло містично.
Загалом ситуація містична. Всіх людей, яких ми запрошуємо до Житомира, вони так виходять, що практично самі нас знаходять. Справа в тому, що нещодавно на День єднання України в Житомирі був представлений мультсеріал «Моя країна Україна», який знятий за, за сприянням і практично керуванням Степана Коваля. В Житомир приїхав Сашко Лірник, був Stepan Koval, ми провели з ним чудовий день, були в музеї космонавтики і домовилися за майстер-клас, відповідно, у нас в Житомирі.
Перед майстер-класом режисер розповів, що такі події відбуваються не часто, бо банально не вистачає часу, тож в якійсь мірі Житомиру пощастило.
Ну, останні п'ять років ми просто зайняті, зайняті дуже. Закінчували один проєкт, починали інший. І просто не до цього. Я розумію, що потрібно це робити, потрібно організовувати ці всі процеси, але в нас не вистачає просто і людини, яка б цим займалася, і часу, і ресурсів, таких людських ресурсів.
На майстер-класі особливої теми для розмови Stepan Koval не планував. Каже, говорив про все, що пов'язано з анімацією. Студенти зізнаються, що їм все сподобалося і ця розмова запам'ятається назавжди.
Його фільми дуже цікаві, як з технічної точки зору, так і з режисерської точки зору. Враховуючи те, що на самому майстер-класі ми не могли, не мали змоги ліпити мультики, не мали змоги спробувати цю техніку пластилінову, все одно ми, я думаю, дещо для себе знайшли.
Під час майстер-класу аніматору вручили диплом гран-прі в номінації «Музикальне відео» за фільм «Щедрик». Потім була довга розмова, але Stepan Koval постійно жартував, тож майстер-клас пролетів швидко та з посмішкою на обличчі. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.